Усім привіт! Хочу залишити коментар свій до такої тенденції, яка може створилася, а може просто не помічав, але зараз вона таку хвилю собою уявляє. Це така хвиля заперечення необхідності збільшення податків, мита на там окремі послуги, на бізнес, на там різні речі. Я на цьому не розуміюся, я не економіст, я залишаю фахівцям із цього там обговорювати деталі, обговорювати скільки, де там треба підвищувати, де не треба, з кого більше, з кого менше, в умовах війни, там, воєнного стану, тощо. Це не моє, і я єдине, що хочу сказати, але це дуже важливо, що я чую зараз таку одноголосну, спільну, причому з різних боків, це не залежить навіть там від партії, від там того, чи це, чи це влада, чи це опозиція, таке спільне, загальне заперечення самої ідеї підвищення податків там навіть на там, відсоток, там, на, на два відсотки. Крик стоїть такий, і, звісно, я розумію, що аргумент тут дуже простий, бізнесу і так важко. Війна, бізнес працює, там і мобілізація, і це і з робочою силою проблеми. Багато проблем, я думаю, що кожен підприємець це знає. І я жодним чином не хочу стати їхнім ворогом там, і якийсь наклеп на них наводити. Ні, абсолютно ні. Я хочу і до них так само звернутися, і до працівників, і до законодавців, і до, до пересічних громадян, хоча, хоча я вважаю, що пересічних не існує. Ми всі особливі. Ну, ті, хто вважають і почуваються, вважають себе, почуваються українцями, відповідальними людьми. Я хочу сказати, я чув там про податки там, на підприємства, на, про податки, про з якісь там підвищення мита на посилки з-за кордону, ще щось, ще щось. Напевно, їх більше, цих ідей і чинників, які впливають на налогову базу. Але загалом я чую таку критику. Ми ні, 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 як, як діти в дитячому садочку, ні, я цю кашу манну не буду. В жодному разі, що ви не робите, там за маму, за тата, ні, не буду, ні, ніколи, я такий особливий, я цього не хочу і не буду робити. Але, знаєте, я розумію там бажання жити так, в такому е, світі, в якому хочеться жити, мені теж хочеться, всім хочеться, але я, а, і там ще звучить таке, що там злочинна влада це пропонує, там міністр або хто, не пам'ятаю, сказав, що в нас діра в бюджеті і просто не, не буде чим утримувати армію.
Там десь з жовтня чи з вересня було сказано, не пам'ятаю знову ж таки. Ну, це деталі. Це я розумію, що це теж може бути там, може бути частиною політичної гри. Політика — це вона вся взагалі гра. Але я думаю, що цей міністр не бреше. У відповідь несеться. А ні, нехай менше ворують, нехай не крадуть, корупціонери, корупція навколо. Ми не будемо платити більше, це просто приб'є останній бізнес під час війни. Ні-ні-ні, в жодному разі це грабіж, це злочин, вони злочинці всі. І тут знову, знаєте, я люблю такі речі аналізувати, все змішують докупи. Чи ворують у владі? Ворують. Чи ворують у міністерствах? Ворують. Чи ворують, крадуть, точніше, <laughs> перепрошую, це русизм. Чи крадуть там, там, чи в іншому місці? Так, крадуть. І ми це бачимо. І бачимо і по відчуттях ми це відчуваємо, і чуємо про це, і бачимо арешти дуже. Я, до речі, не пам'ятаю, щоб таких високопосадовців, як зараз, тримали під вартою і арештовували. Ну, згадайте мені, коли там голова Верховного суду, голова антимонопольного комітету, там заступники міністрів, міністри, здається, я так не слідкую уважно, але ну, багато людей таких, не останніх, скажімо, може і не перших, але не останніх. Тобто процес боротьби з корупцією триває все ж таки, це, цього не можна заперечувати, попри те, що у владі дійсно є люди, які у цьому чинять опір, і ми теж це, це знаємо, читаємо. Люди пишуть, розслідуючи, я абсолютно цього факту не заперечую. Я просто про те, що якщо волати на весь світ, до речі, там це теж чують на Заході, що все крадуть, це неправда, все не крадуть. І попри те, що крадуть, немає іншого варіанту утримувати армію, ніж податки, ніж там, мито, ну, ніж бюджет, коротше кажучи, ніж бюджет, який складається з того, що ми, до речі, ми всі сплачуємо податки, ми купуємо вже щось. В магазинах це теж, ну, це теж там в них в товарах є податки. Ну, ми всі тут, напевно, грамотні. Не буду таку вже дрібниці таке розповідати. І е, так, е, а ще одна спекуляція, теж усі ворують, тому крадуть, не це, тому не треба підвищувати, нічого бюджет наповнювати, е, бо все, все одно все вкрадуть. А, і що це буде підвищення цін на продукти. Ви знаєте, я вам страшну таємницю всім відкрию. Так буде. Звісно, буде. Це війна. Я взагалі, ну, чи можна згадати якусь країну, яка вела війну за свою запеклу війну, війну з великим, потужним ворогом, злим і підступним на, за своє існування, щоб в ній не підвищувалися податки. Слухайте, Національному банку України взагалі пам'ятник треба ставити, бо валюта майже не рухається. Це диво, це реально диво. І може бути, це знаєте, як колись казали наші військові, що Ми так гарно воювали, що ви забули, забули про війну. Це після чотирнадцятого, п'ятнадцятого, десь там шістнадцятому, сімнадцятому роках так казали мої друзі, що, напевно, ми дуже гарно воювали, що ви тут живете, як, як війни немає. І тут так само. Асортимент, ну я там був в декількох країнах європейських, асортимент продуктів і товарів більший в Україні. Українці звик, звикли до того, що все є. І все є. І товарів різних, ну і браку товарів не існує. Але коли йдеться там про те, що трохи більше за них доведеться платити, слухайте, а хто буде нашу армію утримувати? Я перепрошую. А тут то два варіанти: свою або, або чужу. Ну, зрозуміло, яку в Бучі вона була вже, заходила. Чайку попити, крові попити. А, і а, заперечувати те, там, посилаючись на корупцію, не вийде. І на те, що це злочинна влада вимагає там красти, тому підвищувати податки, мита, це не зовсім правда. Якщо ми будемо змішувати там все це корупцію, випадки корупції там разом із цим, і так, як діти казати, ні-ні-ні, ми не будемо платити ніколи. Я бачу заголовок в нашому парламенті, немає консенсусу щодо підвищення податків. Ну, звісно, там не було консенсусу щодо закону про мобілізацію. Два роки не було консенсусу, і закону не було, і ми маємо, маємо наслідки, не буду повторювати. Військові дуже добре знають про ці наслідки і скільки це коштує. А, не грошей. А тут про гроші, ну це зрештою все одне про життя. Якщо ми будемо змішувати там і волати про корупцію, і не будемо платити нічого, не будемо а, там жертвувати якось, якістю нашого життя, там, нашим там добробутом навіть там на три відсотки, а, ну це, ця суміш, це є коктейль або страва з кров'ю. Певно, не тих, хто так каже, бо інакше вони б так не казали. Не можуть волонтери утримати повністю армію, навіть там, серйозну, серйозною частиною. Так, серйозною частиною допомагає волонтерський рух, але утримати армію, ну, це неможливо просто. В жодній країні під час війни так не було. Так само, як не можуть воювати лише добровольці. Це теж вже доведено і теж доведено не лише Україною, в принципі, всіма країнами. І так можна заперечувати реальності і казати, що ми ніколи не знизимо там призовний вік нижче ніж за двадцять п'ять років. Але знизять, доведеться. І цього вимагають західні партнери. І вже, до речі, депутат Роман Костенко, поважна людина, військовий, який зараз бере участь в Курській операції, він сказав, що призовний вік має бути з двадцяти років. Він також сказав, до п'ятдесяти, ну, напевно, йому видніше, напевно, це просто через боєздатність людей старших за п'ятдесят років тощо. Але ну, це дискусійне питання про, про верхній поріг. А про, ні, про нижній, то ну ось він сказав. Бо не було таких випадків, щоб країни вели війну за існування і звільняли молодь від цієї війни. Ну, такі війни можна лише програти з таким наративом. А наші міністри ходять і так як мантру читають, що ні-ні-ні, ніколи. Ну, вони брешуть, це популізм. Треба правду казати людям і готувати молодих людей, в тому числі, щоб вони готували, щоб вони пішли служити не так, не з порога в бій, а підготувалися. Те, що буде знижений вік призову до лав Збройних сил, це, це так буде, бо ми маємо силу противника, маємо їхні антилюдські ресурси, порівнюємо, і яка б там допомога, навіть якщо вона в десять разів збільшиться західних країн, все одно нікуди без, без тих людей, які воюють, сильних, молодих, не, не обійтися. Це реальність просто, її можна заперечувати, як і необхідність підвищення податків. І про це теж кажуть західні партнери, це ж теж не лише там внутрішня якась думка якихось окремих людей, депутатів, там когось. І я розчарую тих, хто там ловиться на те. Я думаю, що багато людей ловляться. Вони кажуть, так, навколо зрада, корупція, воровство. Але це криваві, криваві західні уряди, кривава влада західна вимагає від нас підвищення податків. Бо нашу армію вони за свій рахунок не утримуватимуть. Вони і так дають на все, на, на все решту гроші. І якщо ви думаєте, що там західні журналісти або дипломати, ну, журналісти, наприклад, колеги, не пишуть про це, про те, що Україна категорично не хоче. Ну, вони раніше писали це. І це аргументом було, до речі, в руках трампистів, які гальмували допомогу Україні, що Україна не хоче робити нормальний закон, не хоче, не хоче мобілізацію проводити, а навіщо нам озброювати їх? Так аргументи, аргументи такі були. І вони замовкли лише після того, як ну, закон був схвалений і затверджений. Тощо. І так само і про відмову українців платити податки. Тоді, тоді естонці, литовці, литиші, німці, американці, всі решта скажуть. І там політики пропутінські активізуються, вони про це нагадають. А чому ми маємо платити податки? Вони чіткі відсотки, вони вміють рахувати свої гроші. Чому ми платимо? В нашій країні війни немає, ми члени НАТО, ми захищені більш-менш. А, а чому українці категорично заперечують свій обов'язок е, платити податки, підвищувати за, за необхідністю податки е, на себе, щоб утримувати, утримувати власну армію?
Будьте абсолютно певні, що цей аргумент візьмуть на озброєння наші вороги, яких утримує Росія на Заході. Але тут немає буде чого сказати, якщо ми самі не отямимося і не зрозуміємо, що так, корупція, так, усе решта, але ніхто за нас, нашим солдатам, офіцерам, платити не буде. І крапка. І за зброю так само. Ну, хоча величезно, там велика частина, це вже давно західні гроші. Ми не живемо за власний рахунок. Нас і так утримують фактично. І це логічно, це справедливо. Я нічого тут не кажу. Я не, не називаю там країну Україну там якусь там не такою країною. В такому становищі, я не знаю, в такій, в такій ситуації, як би вони там, ці наші партнери, вони теж це розуміють. Хтось каже, хтось не каже, але вони розуміють, чому вони допомагають. І вони продовжать цю допомогу, але нам публічно відмовлятися від того, того, що ми маємо самі робити. Ну і плюс, я знаєте, що скажу? Так, я думаю, що всі, хто тут дивляться цей канал, вони так чи інакше волонтери, наскільки можуть донатити. І дякую всім за допомогу нашій армії. Якщо у вас залишається трохи на підписку, на спонсорство, наприклад, мого каналу, я дуже вдячний, бо інших абсолютно жодних джерел, я ніколи не працюю, жодних джерел я не маю для існування і дуже вдячний всім постійним спонсорам і тим, хто допомагає в будь-який спосіб. Але закінчуючи цю тему, скажу, що заперечувати реальність, як колись війну заперечували, зараз різні політики, популісти і ті, хто, може, мріють себе там майбутніми політиками, блогери різні. Це брехня, не вірте. Заперечувати необхідність того, що податки зростали, не можна і мита. Вони зростуть. І це не буде злочином кривавого режиму там, Зеленського. Я перепрошую. Ні. Це валіть усе на криваві західні режими, які нас примушують утримувати нашу власну армію. Ну або, як варіант, можна утримати чужу. Я не думаю, правда, що це комусь сподобається. Дякую за терпіння, за те, що, може, вислухали мою не дуже популярну думку, але вона абсолютно незалежна, не ангажована і така, як є. І це просто я дивлюся на медійний простір, аналізую і вам розповідаю свої висновки. Дякую за увагу, до нових зустрічей.